Всім доброго ранку, свинячка напроти А Т Б, на Радванці ходимо з Танечкою, шукаємо цікаві. Помахай підписникам.
Так там
Е, ходимо, шукаємо ті речі, які нам подобаються, цікаві, прикольні речі.
поверни на туди.
Подивимося. Намокли, да? О.
Нема.
Почем?
двісті гривень.
Угу. Красавчик. Електронна битова. Йой. О.
День.
Вітаю. Коллеги, коллеги.
А тут все серебришко?
Это копии все.
А, это все копии.
Це оригінал, бачиш? Серебра.
Оригинал.
Це Мехіко. сімдесят шостий рік.
І почем?
А він.
Два тоже.
Що що?
Два. Три девятки.
А ціна?
Две тысячи.
Скільки?
Дві тисячі.
Два тысячи.
Дві тисячі?
Ну, вони вийшли пару скільки, вийшли скільки.
Все блистить. Все блистить. Ого, і роги. Хрустальні, ні?
Все, пока.
О, це такі пам'ятаю. Все блистить.
Заходь, це одіяло, заходіть сюди, дивіться. Показати вам.
Так. За сто п'ятдесят гривень, бачите, можна купити ікла кабана і повісити тобі на шию. Танечка, дивись, я тобі знайшов. Диви, які файні прикраси.
Угу. Куди? Ну, Сережка.
Буде файно підходить. Або на вуха сережки. З племені Зулуска.
Квіти не, не.
Знала би молодость. Чи ні? Скільки я в молодості їх назбирав, боже боже. Знав би та купляв монети.
Между прочим.
Походили по базару, не скажу, що о, на базар полониться тими речами, що є, але у нас сьогодні все одно цікаві покупочки. Ну, звісно, такі чудові квіточки. Кстати, як називається?
Георгіна, Джорджина.
Да. Потім. Покажи, покажи. От таке, що?
Це кубик Рубик.
Кубик Рубик.
Не знаю, як на українську.
Такі файне доміно. Чехольчику, косточки дуже класні.
А саме цікаве в кінці.
Ручка в хорошому стані, без пошкоджень. Базовий дев'яносто восьмий рік, але дуже приємний сохран. Інвестиційно-колекційний. Тому я постійно такі монетки купую та продаю. Якщо у вас є такі подібні речі, звертайтеся.